Вітаю вас! Ви на каналі Таролога Надії і до вашої уваги прогноз на тиждень з 13 по 19 жовтня. Давайте подивимося, що нас буде очікувати на наступному тижні. Але ви пам'ятайте про те, що розклад, прогноз загальний, за особистим розкладом, пишіть мені у особисті повідомлення. І так, на що варто звернути свою увагу на наступному тижні? Куди не варто спрямовувати своєї уваги і вкладати туди свою енергію? Чим тиждень порадує, чим тиждень може засмутити, що потрібно зробити для досягнення своєї мети, що потрібно зробити, щоб не понести втрат, як моральних, так і матеріальних. І витягнемо ще карту пораду. На що необхідно звернути свою увагу на наступному тижні? За вісімкою меч на те, що ви самі себе стримуєте, самі себе блокуєте, самі собі являєтеся перешкодою. За вісімкою меч ви пережили якусь неприємну стресову ситуацію, вона викликала у вас негативні емоції, ви просто в них застрягли. Це страх зробити якийсь зайвий крок. Крім того, вісімка меч вказує на те, що ви знаходитесь в оточенні людей. І, звичайно, це ті люди, з ким ви найбільше всього спілкуєтеся, і вони так чи інакше своїм словом чи своєю поведінкою нагадують вам про якусь вашу невдачу. І так відбувається тому, що ви самі шукаєте причини, якогось підтвердження, чому ви не можете зробити якогось рішучого кроку. Тобто тут є зосередження на якихось своїх невдачах або на недоліках. У роботі, наприклад, могли зробити якусь грубу помилку, за що вас критикували, бо зробили зауваження, і тепер на цьому інциденті є якесь сильне зосередження. Але хтось міг знайти роботу, яка не виправдала очікувань, і тепер це стримує і не дає можливості знову зайнятися пошуками іншої роботи, тому що є таке відчуття, що знову буде те саме. В особистому житті це страх не залишитися самій, і тому саме цей страх змушує триматися за те, що є, і більше мовчати. За вісімкою меч тут не зовсім те в особистому житті, що ви хотіли б бачити. Також тут партнер може погрожувати, що піде від вас, що ви залишитеся самотніми, і навіть більше того, що ви так можете нікого й не знайти. Зверніть увагу, що ви цей свій зовнішній, внутрішній страх транслюєте зовні, а партнер, і, до речі, не тільки партнер, а це не стосується тільки особистих стосунків, а взагалі оточення. Це все зчитується і просто може використовуватися У своїх якихось цілях конкретних хтось може користуватися, або навіть використовуватися для якихось своїх інших маніпуляцій. У фінансах це могли бути спроби заробити більше або відкласти, чи на щось конкретне, чи, наприклад, створити якусь подушку безпеки. Але ці спроби були марними, невдалими. Так, у здоров'ї, перше, це якийсь депресивний стан, якесь психологічне, моральне пригнічення, а також таке якесь відчуття, що ви застрягли в якійсь хворобі і що з цієї хвороби ніяк не виплутатися. Тут у кожного буде якийсь свій комплекс, якийсь свій страх, прогноз на загальний, так що думайте кожен сам за себе. Давайте тепер подивимося, що з усім цим можна зробити. На що не потрібно звертати свої уваги, у нас тут паж кубків. Це не будувати повітряних замків, не приймати рішень, будучи на емоціях, це не намагатися догодити іншим людям, це не звертати уваги на свою уяву, тому що в своїй уяві ви бачите себе більш такою яскравою, сильною особистістю, що дуже так от суперечить дійсності. Так, ще не потрібно покладатися тільки на свої інтуїтивні відчуття. Це не чекати також, коли хтось буде тягнути вас з якогось цього вашого неприємного стану. І ще, це якщо ви будуєте свої особисті стосунки, то це, звичайно, не поспішати ідеалізувати свого партнера і не сподіватися, що тільки ви познайомилися, це вже значить буде ваш майбутній чоловік. Тобто не поспішати з цим. Чим тиждень порадує? За пажем пентаклів. Це зовсім маленькі, але реальні можливості для нового навчання, для стажування. Це можливість отримати якусь нову практичну навичку. В особистому житті це практична допомога в побуті. Це допомога, наприклад, на кухні з прибиранням, з пранням. Її тут може бути, звичайно, зовсім мало, але все ж таки це буде радувати. Для тих, хто самотній, у кого немає партнера, не те, що сім'ї, а партнера навіть немає, це переключатися на навчання або на роботу, і цим тиждень порадує. У здоров'ї це ввести якісь нові корисні звички, не зовсім маленькі, але все одно цим буде тиждень радувати. Також це може бути невеличке полегшення у здоров'ї, і цим теж тиждень порадує. У фінансах це може бути невеличкий план покупок, щось конкретне заплановано, конкретно ви його можете купити. Але чим тиждень засмутить, це непередбачений якийсь несподіваний хід подій, якому буде дуже складно зорієнтуватися, що і як робити. Ну, як це кажеться, <laughs> щось пішло не так. В цих непередбачуваних подіях будуть прийняті якісь імпульсивні, швидкі, зовсім непродумані рішення. У фінансах це можуть бути непродумані витрати. Щось трошечки було заплановано, але йшли по дорозі, побачили щось інше, взяли і купили, не подумали. У особистому житті хтось з партнерів не буде мати бажання брати відповідальність, чи то за якусь конкретну ситуацію у цих стосунках, чи взагалі у стосунках.
От якщо ви тільки на стадії зустрічань, тільки ходите на побачення, то заблазнем це може бути перебор з фліртом, заграванням, з якоюсь своєю власною ініціативою, яка може бути зовсім недоречною. Тому це буде створювати про вас думку як про якусь несерйозну і легковажну особистість. Майте це собі на увазі. Здоров'я – це трошечки щось поробити, почати якусь нову звичку і тут же її покинути. У лікуванні, наприклад, може бути така ситуація, коли трошки стало легше і ви вже вирішили покинути це лікування, вирішили, що вже хватить. Для досягнення своєї мети карта «Сімка жезлів». Треба зайняти оборонну позицію, захищати свою думку, захищати свої особисті кордони. Це не про те, що треба нападати, а саме захищатися. Так, в особистому житті сказати, що ви не жертва, боятися вам нічого і що ви взагалі більше мовчати не будете. У фінансах це не спокушатися на зайві витрати і це вміння зберігати свої заощадження. І ще, звичайно, це вміння відмовити тим, хто буде вам нав'язувати якісь свої пропозиції, купити щось те чи інше. У роботі це довести, що ви професіонал своєї справи, і за сімкою жезлів взагалі це доводити, що ви можете не тільки почати, а ще й продовжити те, що ви почали. Так, щоб не понести втрат як моральних, так і матеріальних, у нас тут карта Лицар Пентаклів. Це повільність, методичність, надійність, серйозність. Отже, потрібно дотримуватися свого плану, навіть якщо він вам буде здаватися дуже якимось скудним і нудним. Це виконувати всі обіцянки, це бути відповідальною і серйозною людиною. І, звичайно, це уникати різних ризикованих якихось пропозицій, а триматися якоїсь стабільності, тому що безпечність, стабільність у лицаря Пентаклів у нас на першому місці. Наприклад, це показати партнеру свою відповідальну позицію. Якщо ви тільки зустрічаєтеся, то це продемонструвати, що ви налаштовані на довгострокові і серйозні стосунки. Порада туз Пентаклів. Пам'ятайте про те, що у вас є усі можливості для вирішення будь-якого свого питання. Опирайтеся на свої сильні сторони, опирайтеся на свої таланти, приймайте пропозиції тільки, якщо вони будуть мати конкретний підтекст і якщо вони будуть практичними, а не так там десь колись там щось. Ось таким у нас буде тиждень. Пам'ятайте про те, що розклад у нас загальний. Я бажаю вам успіхів на цьому тижні і за особистим розкладом пишіть мені особисті повідомлення.